Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося, що вам готує наступний тиждень. Четвірка кубків. Вона говорить про те, що десь чимось ви будете розчаровані. Можливо, тими змінами, які йдуть у ваше життя, можливо, тими обставинами. Можливо, просто всередині вас не буде сили, бажання щось діяти, щось змінювати, буде бажання так якось відпочити. Взагалі, це, знаєте, це від перенасищення, тому що дуже багато, можливо, якихось подій, які вже просто набридли, і хочеться якихось змін, але діяти не хочеться. І от таке відчуття, наче застрягли, зависли, але при цьому всьому не буде бажання нічого змінювати. Яка порада вам? А порада говорить про те, що треба завершити те, що вже хоче піти з вашого життя. Дивіться, можливо, щось, якісь моменти треба самостійно завершити. Це добре було б почати просто з якогось прибирання, з якихось, прибрати якісь зайві речі, віддати їх, викинути, тобто розчистити свій простір, завершити якісь стосунки, прибрати якісь негативні якісь недомовленості або негативні аспекти спілкування з якимись людьми. Тобто, знаєте, такий момент, коли варто зробити таку зачистку. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю, попри все, вдалого тижня.